Казкова новорічна атмосфера у центрі раннього розвитку «Ладушки». Драйвовий настрій, шалені емоції та неймовірні відчуття – усе це переплелося у феєричному шоу, яке організували у центрі. Діти та дорослі у захваті від такого дійства, адже справжня казка втілилася у реальність. Сяюча ялинка, казкові герої та веселі конкурси запам'ятаються ще надовго в пам'яті кожного.
Сьогодні завітали на свято, яке проводить Центр раннього розвитку «Ладушки», який ми відвідуємо з дитиною з народження, з одного рочку. Завжди таке свято феєричне, масштабне, дуже класне. Плануємо отримати заряд позитивних емоцій. Хочеться дуже велику вдячність оголосити працівникам, всім, які вкладають свою душу, які активно працюють заради наших діток і роблять все для них найкраще.
Підіймайте долоньки і разом зі мною готові? А хто знає цю пісню, підспівуй зі мною, готові? А тепер стрибай і плескай! І ще! А тепер покрути! І в іншу сторону. А тепер долоньки. І ще! Молодці! Уху! Супер! Клас! Так, чекайте, завжди. Якщо спочатку летіти на захід, потім на північ, потім на схід, то до Нового року ми маємо встигнути доставити подарунки ще й на південь. Так, Санто? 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 Ви Санто? Ви Санто? Ви не Санти? Стоп! А де це я взагалі? Ви хто такі? Чекайте, коли я починав свої розрахунки щодо маршруту Санти у новорічну ніч, я був у нього в майстерні на Північному полюсі. А тепер? О ні, треба терміново вертатись назад! Хоча... Заждіть! Ага, знайомі обличчя! Так, точно я згадав! Ви були першими у списку Санти щодо привітань з Новим роком. Значить, він уже десь неподалік. Слухайте, а ви допоможете мені його гучно-гучно покликати, щоб він нічого не переплутав. Допоможете? Тоді підіймайте долоньки догори, гучно плескайте і кричіть «Санта!»
Ей! Привіт, привіт! Добрий день! Привіт! Ого, як ви виросли.
А тепер підіймай долоньки разом зі мною!
Давай п'ятірку. Не даш? О.
Клас!
Є.
Давайте п'ятірки Ти!
А-а. Вітаю всіх вас, добрі діти! Добро і щастя несу я в оселі. Хай люди завжди будуть веселі. Хай не буде сліз, не буде біди. Багато дарунків привіз я сюди.
Ти закінчив?
Ельфику, не дражнися.
У нас дуже мало часу. Ти взагалі в курсі? Дивись, в мене тут записано зараз.
Так.
Так. До Нового року привітати усіх зі святом.
Ага. Я не розберу, щось там написано.
По скрипту не забути покликати Грінча на свято. Ну от, я ж казав, треба терміново встигнути все зробити.
О, точно. Хто допоможе нам покликати Грінча?
До речі, про Грінча, слухай, ти пам'ятаєш, що ти минулого року пообіцяв його запросити до нас на свято?
Допоможете? Так. Так, пам'ятаю, якщо я обіцяв, треба робити.
Так от, я подумав, що буде набагато цікавіше і приємніше Грінчу, якщо ми особисто приїдемо до нього у гості та запросимо на свято, правда?
О, так.
Ви готові відправлятись на лігво до Грінча? Я не чую!
А ви його не.
Готові?
О, то.
Ви колись в камін проповзали?
Так. Проповзали в камін? Так, звичайно, ви ж подарунки не лишаєте вдома.
А хто тут найшвидший?
Так, є швидкі тут.
Хто зможе дуже швидко пробігти через цей камін, обігти мене або Санту за спинкою і стати у кінець потягу?
Ага.
І так дуже-дуже багато разів.
І
Готові?
не застряти там.
Так, ви готові? Я не чую! Тоді три.
Один, два, три, вперед! І ще швидше. О-о, ось так, молодці.
А хто вміє гучно плескати і кричати? Давай, давай, давай!
І ще швидше.
Молодці ще!
Вмикайте супершвидкість.
Супер! Молодці ще!
Ось так, молодці.
О, дивіться, у нас ще ельф.
І ще швидше.
Молодці ще!
Ось так, молодці.
Супер! І ще швидше!
Є.
Молодці!
Вперед, у вас виходить.
Залишилась одна хвилина!
О, мало часу.
Скоріше!
Ворушіться. І ще швидше.
Молодці!
Так. Молодці, ось так у вас виходить. Залишилось півхвилини.
Скоріше! І ще!
Давай, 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 давай!
Ось так, скоріше! Поспішайте!
Голосніше!
Залишилось 10,
9!
8,
7 секунд!
6,
5!
4,
3 секунди!
2 і стоп, стоп, стоп.
1 і супер! Молодці!
А тепер складайте всі долоньки до ельфіка.
Ось всі долоньки до мене, скоріше. А я тут, а я тут, а я.
Так. Всі дівчатка до ельфіка, а всі хлопці сюди. Всі хлопці, кулаки сюди. На рахунок 3 разом кричимо з Новим роком. Привіт. Готові? 1, 2, 3. З Новим роком!
О, слухайте, а схоже на лігво Грінча?
А ну дивіться.
А ну дивіться уважно. Мені здається, він вже десь тут.
Мені здається, він десь заховався.
Так, а ну подивіться, може він десь там. О-о! Це що, Грінч?
Ага.
А ну плескайте йому гучно! У-ху!
І ще гучніше!
А тепер повторюй за Грінчем!
Хто вміє танцювати як Грінч?
Ось так. Молодці ще! Повторюй як Грінч! Долоньки! Поклонись! І оплески Грінчу!
Оце да. Я пам'ятаю, що ти не такий веселий був раніше.
Що ви тут коїте? 6 ранку, не даєте мені поспати. Що? Стоп, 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 стоп! По моїм розрахункам у Грінча зараз має бути 6 вечора.
Так.
Так, спокійно, я, напевно, просто щось поплутав. Вибачте, перепрошую, ви ж містер Грінч. Містер хто? Містер Грінч, головний поціновувач новорічних свят та веселощів. Так, давайте пройдемося по головним характеристикам одержувача запрошення. Колір шкіри зелений. Кігті є? Обличчя дивне. Стиль одягу оригінальний. Так? Може хіба трохи схуд за той рік, правда? Ну нічого з ким не буває. Слухайте, у нас же дуже мало часу. Нам час веселитися.
Так.
Ви готові? Зігрівайте долоньки.
Так.
Так.
А, ну добре, добре.
Ніжки розминайте. Покрутіться. Так, готові? А тепер стрибаємо і плескаємо. І ще вище.
This one's for the kids.
Молодці, готові?
It's called Three Hoes.
Полетіли! А хвостики назад! Побігли вперед, покрутись і стрибай! А тепер ніжки! Ось так і ще! Молодці! Покрутись! І маши усім привіт! І знову покрутись! Ніжки! І ще раз! Ніжки! Молодці, а тепер чаклуй сніжинки! Готові? А тепер плескай! Долоньки! І ще! І ще раз готові? Уху! Супер! І ще раз! Молодці! А тепер по колу! А тепер полетіли! Хвостики! Побігли вперед, покрутись і стрибай! Ніжки! Ось так, плескай! І ще! Покрутись! І маши усім привіт! І покрутись! Ніжки! Супер! І чаклуй сніжинки! Готові плескати! Поїхали!
Треба ще повеселитися. Повеселимося ще?
Ви чуєте цю музику? Що відбувається?
А, це мої.
Що це за музика, ви знаєте цю пісню? Це ж Грінча!
Па.
Яке нахабство, яка нечувана зухвалість! Де як ви посміли святкувати новорічні свята без мене?
Спокійно, без паніки.
Це хто?
Не чекали. А це я, Грінч, і знову новий рік. Тож послухайте, друзі, мій святковий цей спіч, містер Грінч. Злий на вас всіх.
Я не знаю, хто це, але поплескайте йому гучно!
Ну, я вам влаштую зараз свято.
І ще!
Мене, містера Грінча, так ошукати. Да й навіть я до такого у своїх витівках не доходив. Ну й хто це?
Самозванець!
Як же я, Грінч, я ж зеленіш його. Це на нього проміняли і на мене не зважали. Як же я? Грінч? Що ж ти, Санто?
Ошукав мене, ти свято зіпсував.
Відчепи!
Ти мені пообіцяв, що в цьому році всі разом зустрінем новий рік. А ти не прийшов.
Хто це такий? Ти хто?
І що, не чекали мене? Сніговички! І це ви зустрічаєте здесь Новий рік без мене! Ну все, мені терміново потрібен психолог. Алло, Сьюзі, привіт, дівчинка. Так, мені терміново допомога.
Тобі потрібно до психолога.
Мені потрібна твоя...
Це не телефон.
Алло!
Безнадійний.
Не справжній! Самозванець! Та зараз я розкажу тобі! І всім вам, хто такий справжній! Ха! І після цього вам ще й веселощі подавав!
Якщо ти прийшов спортити нам свято,
Ну все! Зараз я покажу тобі! І тобі! І всім вам, що таке справжнє веселище!
а ми тобі теж покажемо, правда? Ви готові? Ви готові показати Грінчу, як треба веселитися? Ну тоді побач.
Що ти там пробормотіла? Я нічого не почув.
Зараз ми перевіримо, хто кого, зрозуміло?
О, це буде легко.
До речі, а де сані Санти? Ми щось не можемо їх знайти.
Сані Санти. О, а я не буду вам говорити. Знаєте що? Якщо ви хочете знайти Сані Санту, вам потрібно буде зараз пройти моє одне випробування. Ви готові?
Легко!
Ви готові?
Готові?
Точно готові? Ну тоді підійматися на мішки. Ну а перед цим нам потрібно зачеклувати цей сніг. Ви сніг чаклувати вмієте? Так ви ж сніговички як ви не вмієте. Допомогти? Так ти вже товстий, тобі на пенсію пора. Ага.
Вам потрібно влучити прямо у ці дірочки. Біля дірочок є бали. Не забувайте рахувати, скільки балів ви заробили.
Проповзати не треба, треба лише кидати.
І ще кидай! Ось так. А хто закинув, біжіть в кінець потягу. По черзі. Вам треба набрати якомога більше балів. Ось так, молодець. Вже 900 балів набрано. Залишилось 4000. Ось так. Так, залишилось. Ельфик для вас приготував щось цікаве. Мені самому цікаво.
Отак.
Що ж такий за сюрприз в тебе?
Готові? Але це таємниця, ви нікому не розкажете. Точно, точно.
Ви секрети вмієте зберігати?
Тоді складайте усі долоньки до мене. Усі долоньки сюди скоріше! Усі сюди, усі сюди. Так. Готові на рахунок три гучно кричимо свято. Готові? Один, два, три. Свято! Саме час перевірити, хто швидше, хлопці чи дівчата?
Вам треба командою дойти. Хлопці до першого грінча, дівчата до другого. Готові? На все про все.
Але працювати разом в команді, добре?
На все про все у вас 2 хвилини.
Готові? Один, два, три, поїхали!
2, 3, права, ліва.
А ви гучно плескайте і кричіть: давай, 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 давай!
Стоп, стоп, стоп. Хлопці, вставайте на ніжки. Тримайтесь за плечі. Давай п'ятірку, п'ятірку. І назад. Розвертайся.
Кричіть: дівчата! Дівчата! Дівчата!
Стоп, тримайтесь за плечі. І не поспішайте. Всі разом. Права ножка, ліва ножка, права, ліва. Не біжи, не поспішай. Не поспішай, обережно. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Ось так. Так, перший. Тримайтесь за Плечі. Не поспішайте, права ножка. Права, права, всі разом. Всі разом. Права ножка. Ліва. Права, ліва. Ось так. Розворот, ліва, права, ліва. Ліва, права, ліва, ось так. П'ятірку і назад. Ліва ножка, права, ліва, права. От молодці.
У вас всі хлопці!
Так.
І залишилось 10 секунд, скоріше!
Останній заїзд. Права, ліва, права, ліва, права. Обережно, стоп. Ліва ножка, розворот.
І залишилось 5, 3, 1 і...
Ось так. Молодці. Не штовхайтеся. Права ножка, ліва, права, ліва.
Стоп! Дівчата, ми перемогли!
Є, ось так, молодці.
Поаплодуйте собі гучно, гучно, молодці!
А ви, дівчата, сніг полюбляєте?
Грінч, стоп!
Що?
Де ти бачиш сніг? На вулиці зима, там сонце світить.
Так твій друже, я його називаю товстим, вміє взагалі чаклувати, ти це знаєш?
Ну, звісно, знаю.
Ну?
Але він взагалі-то забороняє чаклувати у приміщенні сніг. Як думаєте, він нам начаклує снігопад? Так? Ану кажіть: Санта!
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 Санта! Санта! Санта! 1, 2, 3, 4, 5! А тепер лови сніжинки!
А хто зможе високо стрибати та ловити?
І ще вище!
А ще вище!
А хто спіймає більше за Грінча? І ще лови! І ще лови! Більше! А тепер високо стрибай! І ще! Добре! Ура! І ще більше!
Молодці, ще лови, лови! І ще лови! Залишилось 5, 4, 3, 2, 1. О, ні!
Піднімати одну долоньку.
Тікай! Це не справжній Санта! Тікай від нього! Тікайте від Санти! І ще швидше! Обережно! І ще швидше! Обережно, обережно!
Це милота, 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 милота. Кому вона потрібна?
Супер! Ну все, відпускайте Санту, відпускайте і поплескайте Санті гучно, гучно!
Хорошо.
Уху! Ну що, готові влаштувати тут справжню зіркову вечірку? Так, зіркове шоу.
Яке зіркове шоу?
Зірки вже є. За 1, 2, 5, 6, 8, 9, 10.
And lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint
Відкривай очі і закидуй один одного.
the Christmas tree. It's the holiday season.
І ще закидуйся.
So whoop-de-doo, hickory dock, and don't forget to hang up your sock.
Молодці ще.
Just exactly at 12 o'clock, he'll be coming down the chimney down.
Закидуй один одного.
He has a big fat pack upon his back, and lots of good for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick.
І ще закидуй. Уху!
It's the holiday season.
І ще закидуй один одного.
Одного. І ще. Залишилось 10.
9,
8,
8,
6,
5,
4 секунди.
2,
2.
1.
І стоп! Заморозка! Всі завмерли?
Стоп, стоп, стоп. Готові разом зі мною начаклувати подарунки?
Так, готові!
Тоді повторюйте за мною чарівні слова. Сніг, сніг, сніг.
Сніг, сніг, Сніг!
Лід, лід, лід.
Лід, лід, лід.
Новорічних див політ.
Новорічний.
Санта, Санта, все змішай.
Санта, Санта, все змішай.
Подарунками вітай!
Інакше бажання не виконається. Клас! Це що, чарівний мороз Санти, так? Круто! Ховайте долоньки за спинку. Усі долоньки за спинку.
Яке ж новорічне свято без солодких подарунків? Тож на сам кінець усі дітки отримали від дідуся Мороза солодощі. Таке насичене, сповнене позитивними емоціями та враженнями відбулося свято у центрі раннього розвитку «Ладушки». Нехай у кожного в серці палає вогник новорічного дива та віра у перемогу. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.